Доброго ранку! Тема уроку «Хто такий споживач? Упаковка та етикетка. Моделювання купівлі товару». Розпочинаємо наш урок із ранкового колу. І так, покажіть, будь ласка, мізинчик ті, хто сьогодні зранку бачив рідну людину. Покажіть наступний пальчик ті, хто любить морозиво. Наступний пальчик ті, хто зробив сьогодні зарядку. Так, наступний пальчик покажіть ті, хто дуже любить гратися. Так, і ще один пальчик дайте ті, хто дуже любить працювати на уроках. Так, хто має 5? Дайте 5. Ми вирушаємо в нашу робочу подорож. Давайте пригадаємо, яке сьогодні число. Як називається місяць? А який день тижня? Чудово! Подивіться, будь ласка, на небо. Який стан неба? Чи є опади? А хто може дізнатися, яка температура? Так, тож вирушаємо. Чи траплялося з вами, чи з членами вашої родини випадки, коли ви купували неякісний товар? Можливо, було. Так от, діти, товар – це предмет, будь-яка річ, яку купує людина для задоволення власних потреб. Прочитайте, будь ласка, вірш. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, струм електроспоживаємо, заправляємо бак машини, споживаємо бензин ми. Поміркуйте, діти, про кого йдеться у вірші? Які послуги перераховуються у вірші? Так, діти, отже, споживач – це людина, яка купує товар або користується якоюсь послугою. Нам і нашим близьким постійно доводиться щось купувати, здавати одяг і взуття в ремонт, користуватися водою, електроенергією, їздити на громадському транспорті. В усіх випадках ми виступаємо як споживачі товарів, робіт та послуг. На жаль, товари не завжди бувають якісними, а продавці – ввічливими. Інформацію про товар ми знаходимо на етикетці та упаковці. Яка інформація зазначена на упаковці? Це склад продукту, умови зберігання, обов'язково термін придатності, знак повторного використання упаковки, а також місткість упаковки. Поясніть, чому важливо, щоб упаковка продуктів харчування була непошкодженою.
Так, тому що вона має бути герметично закрита. Тоді вона може зберігати свою якість та користь. Для чого вказують термін придатності продукту? Так, тому що є у кожного продукту строк своєї реалізації, коли він вже не буде якісним, і ми маємо чітко орієнтуватися, до якого періоду ми можемо вживати той чи інший товар. Розгляньте малюнки. Які з цих товарів мають тривалий термін зберігання, тобто довгий, а які короткий? Сік. Короткий, молоко. Короткий, фломастери. Довгий, йогурт. Короткий, олівці. Довгий, печиво відносно короткий. Розгадайте ребус, яке ж слово заховалось? Так. Здогадались вже, мабуть? Абсолютно правильно, це слово реклама. Реклама – це спеціальна інформація про осіб, продукцію чи послуги, що розповсюджується в будь-який спосіб із метою одержання прибутку. Навіщо продавці рекламують свій товар? Так, щоб його якомога більше людей купувало. Реклама може бути корисною, а може бути, діти, шкідливою. Обери корисну рекламу. Так, корисна реклама – це обов'язково є відпочинок на природі, танцювальна студія, а також ліки, тому що люди часто хворіють. Скажіть, будь ласка, чи алкоголь та чіпси відносяться до корисної реклами? Ні, тому що ці речі рекламують, але продукти ці не приносять ніякої користі для людини. Як розповсюджується реклама? Це місце, телебачення, газети, журнали, інтернет, на вулиці можуть наклеювати, так? А також по радіо. Форма – це може бути банер, плакат, афіша, електронне табло, листівка або щит. Ваше творче завдання буде прорекламувати будь-який товар, продукт чи свою школу. Я думаю, що буде дуже цікаво зробити рекламу власної школи. Ви можете розказати, в яку школу ви відвідуєте, невеличку інформацію про неї, а також зазивати приходити ж саме в наш заклад, обов'язково пояснюючи, чому. Це буде дуже цікаво. Що ж таке банер, діти? Рекламна вивіска. Білборд – це рекламний щит, його можна зустріти на вулицях вздовж дороги. Флаєр – це невелика рекламна листівка. Діти, подивіться, будь ласка, на екран, де упаковка, а де етикетка.
Так, на першому малюнку ми бачимо етикетку, а на другій упаковку. Упаковка – це те, в чому міститься продукт, що забезпечує його захищеність. А етикетка – це графічний або текстовий знак на упаковці товару. Розіграйте ситуацію, коли ви купили продукт з закінченим терміном придатності. Попросіть когось із рідних побути у ролі продавця. Діти, після споживання товарів залишається багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Поміркуйте, чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Чи користуєтеся ви контейнерами для сортування сміття? Якщо так, поставте лайк. Якщо ні, то обов'язково починайте користуватись. Розгляньте, будь ласка, на екрані термін розкладання відходів. Зверніть увагу, якщо ми не будемо сортувати, то наша планета вже зовсім скоро стане засміченою. Давайте дбати про чистоту та про порядок на нашій планеті. А я вам дякую за роботу і саме час перейти до виконання завдань в зошиті. Дякую за увагу. До зустрічі!